Христос хрещається у річці Йордан. Цинічний удар. Російські терористи атакували маршрутку в Херсоні. Рашисти запустили дрон прямісінько в автобус, коли там перебували пасажири. Одна людина загинула, багатьох поранено. На жаль, це не єдиний обстріл цивільного населення по всій країні. Далі більше в нашому традиційному огляді. Семеро поранених та майже півсотні зруйнованих будинків на Донеччині. Там за добу росіяни завдали понад три тисячі ударів по лінії фронту та житловому сектору. Гатили московити і по Херсонщині. Одна людина загинула, тринадцятьох поранено. Пошкоджено п'ятнадцять приватних та два багатоквартирні будинки. Через російських терористів загинула людина й у Нікополі на Дніпропетровщині. З Костянтинівки евакуювали сім'ю з двома донечками – чотирьох та п'ятнадцяти років. Місто на Донеччині буквально за лічені кілометри від лінії фронту. Вибухи у населеному пункті практично не припиняються.
Нещодавно поруч був приліт, дуже сильний, думали, вікна повилітають. Слава Богу, все добре. Просто нестерпно жити в таких умовах.
А так виглядає Торецьк Бахмутського району Донецької області. Ще декілька років тому у цьому шахтарському містечку вирувало звичне життя. Нині ж усе в руїнах. Через рашистську агресію від населеного пункту практично нічого не залишилося. Довкола вогонь та згарища. Північнокорейські солдати, які воюють на боці рашистів, уже виганяють цивільне населення Росії з їхніх будинків. На ось цих кадрах військовий ка ен де ер не пошкодував пенсіонерів в селі Махновка, що на Курщині. Путінські прихвостні таким чином намагаються сховатися від дронів та холоду. На ось цих кадрах військові оператори безпілотників демонструють, на що витрачають донати українців. На Курахівському напрямку, де нині ворог активно наступає, пілоти дронів збили російський розвідувальний Бе Пе Ел А «Зала». Працівники ес бе у затримали чотирьох російських агентів, які планували масовий теракт серед військових на Київщині. Зловмисники готували вибух у будівлі, де дислокується підрозділ Сил оборони. Під час обшуків в одного із зрадників вилучили півтора кілограма вибухової суміші. Затриманих можуть ув'язнити до кінця життя.
Саморобний вибуховий пристрій знаходився у тактичному рюкзаку, який до режимного об'єкту мав доставити неповнолітній агент російських спецслужб, переодягнений у військову форму українського зразка. Ворог відстежував його пересування у режимі онлайн і планував підірвати вибухівку, як тільки юнак мав зайти у приміщення.
При цьому сам агент, якого мали підірвати, не знав, що йому готують летальний кінець.
Вибухонебезпечні предмети хоч і виготовляють у зеленому та коричневому кольорах, аби вони зливалися із довкіллям, та росіяни все частіше замасковують їх усередині різноманітних речей і навіть іграшок. На такі знахідки можна натрапити на деокупованих територіях. Їх залишають на спортивних та дитячих майданчиках. Відтак ДСНСники радять не підходити до незнайомих, а тим паче яскравих предметів. Натомість слід викликати правоохоронців. Українці отримують виплати за національним кешбеком із запізненням. Відшкодування за грудень та січень надійдуть наприкінці лютого дві тисячі двадцять п'ятого. В Мінекономіки кажуть, усе через особливості бюджетного процесу. До слова, на сьогодні активними учасниками програми є понад чотири з половиною мільйони громадян. Санкарі зі Львівщини здобули бронзові медалі на Кубку світу з санного спорту. Наша національна команда поступилася лише Німеччині та Австрії. Змагання відбувалися в Латвії. Замість МСЕКів – експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування, скорочено ЕКО-ПФО. Від першого січня фахівці саме цих структур ухвалюють рішення про встановлення інвалідності.
На Львівщині визначені експертні команди працюватимуть у тринадцяти медзакладах. Це кластерні та надкластерні лікарні у різних районах області. Члени саме таких команд вирішуватимуть, зокрема, чи надати пацієнту статус людини з інвалідністю та якої групи.
Для прикладу, якщо ви проживаєте в Червоноградському районі, для вас це буде Червоноградська лікарня. Якщо в Яворівському районі – Яворівська лікарня. Є особливістю певною Львівський район, оскільки він дуже великий. Для мешканців Львівської територіальної громади це є Т М О один, а для Львівського району це є госпіталь ветеранів в Винниках і Львівська обласна клінічна лікарня.
Чим іще відрізнятимуться експертні комісії від МСЕКів? Найперше, до дня розгляду експертна команда не знатиме, чию саме справу вона буде перевіряти, а пацієнт не знатиме, хто буде розглядати його випадок. Також документацію оформлятимуть вузькопрофільні лікарі, які супроводжують пацієнта. За деякий час все буде в електронному вигляді. Наразі оцифрували приблизно вісімдесят відсотків справ.
Не потрібно перед тим проходити повний медичний огляд, спеціальне обстеження, тобто спрощується процедура. Якщо ви маєте історію в електронній системі охорони здоров'я, якщо ця історія ваша говорить про те, що у вас є причини до набуття інвалідності, і якщо ви маєте перелік інструментальних і лабораторних обстежень впродовж останніх чотирьох місяців, вам зразу можуть давати направлення на, на оцінювання експертними командами.
Від моменту подачі документів до рішення експертної комісії може пройти не більше, ніж тридцять п'ять діб. Якщо ж пацієнт не згоден з висновком, то він має право оскаржити його в науково-дослідному інституті в Дніпрі.
Склад експертних команд формуватиметься автоматично під кожен випадок. Важливо тепер, аби отримати інвалідність, не обов'язково перебувати в стаціонарі. Додамо, на сьогодні з архівів МСЕКів до експертних команд передали справи, які не розглянули до кінця минулого року. Таких пацієнтів повідомлять про дату та нову адресу, де відбудеться оцінювання. Смертельна Д Т П трапилася на Львівщині. Напередодні неподалік села Сокільники зіштовхнулися дві автівки. Пасажир однієї з них, на жаль, загинув. Обоє водіїв травмовані. Зіштовхнулися Рено Меган та Volkswagen Passat. Аварія сталася напередодні приблизно о п'ятнадцятій сорок неподалік села Сокільники Львівського району. Постраждали водії обох автівок. Їх ушпиталили. Доправили в лікарню і пораненого пасажира.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди обоє водіїв та пасажир Рено, шістдесятирічний львів'янин, отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. Невдовзі від отриманих травм, незважаючи на зусилля медиків, пасажир легковика помер у лікарні.
Поліцейські відкрили кримінальне провадження. Водію, який спричинив дорожньо-транспортну пригоду, загрожує позбавлення волі терміном від трьох до восьми років. На жаль, це не єдина автотроща на Львівщині. І ще одна аварія сталася неподалік села Куровичі. На щастя, без жертв, але троє травмованих. Обставини цієї Д Т П також з'ясовують правоохоронці. Сніг тане, з дахів тече вода, а з краплями падають і шматки фасадів. Сьогодні зі стіни триповерхівки, що на площі Данила Галицького, обвалилася ліпнина. У той момент повз проходили люди, однак, на щастя, ніхто не постраждав.
Ця штука тільки що впала. Просто на нас.
Це відео зняли очевидці, які проходили повз будинок, коли з нього обвалився шмат ліпнини. Через двадцять хвилин після того, як кадри опублікували в мережі, комунальники вже все прибирали. У Галицькій районній адміністрації часу, аби прокоментувати наживо, нині не знайшли. Водночас на сайті міськради виклали пояснення: у всьому винне потепління.
Погодні умови, а саме різкі зміни температури з мінусу на плюс, дуже погано впливають на стан фасадів. І від надмірного зволоження виникає відшарування елементів. Так, надмірне зволоження стало причиною обвалу смужки тинькування фасаду у будинку на площі Данила Галицького, чотирнадцять. Ніхто з перехожих через падіння не постраждав. Із сайту Львівської міської ради.
Місце, де ліпнина впала, обгородили, а мешканці тепер дивляться не лише під ноги, а й вгору.
Як йдете, оглядаєтеся там вгору, щось таке, а не страшно?
Звичайно, звичайно. Ну, і оглядаюсь, тому що страшно.
Ну, ясно, такі старі будинки, воно ж, звичайно, що треба доглядати їх. Мусить бути служба якась, яка пильнує.
Стара архітектура потребує догляду.
Ця проблема не тільки у Львові. Якщо робити, дзвонити на гарячу лінію, повідомляти, щоб приходили працівники відповідних служб, реставрували. А ті, хто живе в такому будинку, піднімати голову, дивитися. Якщо бачать щось таке не дуже певне, повідомляти.
У міській раді підтверджують, якщо бачите тріщину на ліпнині чи фасаді старого будинку, які можуть посипатися, телефонуйте на гарячу лінію Львова.
дві тисячі двадцять п'ятого року безпілотні системи залишаться одним із ключових елементів захисту нашої країни від ворога. Вони здатні змінювати хід битви, розвідують, уражають як живу силу, так і позиції й техніку росіян. Вихідними у Львові представники військових частин та центрів рекрутингу організували масштабний захід, аби показати сучасну техніку, якою нищать противника на полі бою, а також змотивувати людей доєднуватися до служби. Розвінчували міфи та розповідали, що ж відбувається у війську насправді.
Привезли, що змогли без втрати боєздатності, адже батальйон працює, каже боєць на псевдо Мольфар. Як бачимо, представлені і розвідувальні, і ударні безпілотні системи.
Це у нас важкий нічний ударний дрон, це конкретно кажан. Бувають різні-різні ще такі засоби в народі. Наш ворог привик їх називати Бабою Ягою. Представлена розвідувальна складова у вигляді крил та мультироторних квадрокоптерів, а також еф пі вішки, які там у нас є десятка, яка несе до двох кілограмів, або сімірки, які там до одного і двох кілограма.
Усі охочі могли побачити, як літають дрони, і навіть спробувати керувати безпілотником, щоправда, у віртуальній реальності.
Це ж стік, він відповідає за газ і за напрямок польоту.
Молодь, яка вчора вона грала там на Xbox, Sony PlayStation, і, ну, залюбки потім бере джойстик і продовжує вже грати не в комп'ютерну гру, а, ну, скажімо так, наближати перемогу.
Цінність заходу у тому, що можна не лише побачити техніку, але й поспілкуватися з захисниками, які безпосередньо застосовують її на лінії зіткнення, військовими з підрозділів безпілотної авіації.
Вони буквально ще вчора там були на Донеччині, сьогодні от вони приїхали до Львова, щоб провести цей захід, зараз будуть повертатися назад. Дуже багато стереотипів є, люди бояться, бояться йти служити, перше, перше за все, тому що вони не мають інформації. Тут вони можуть отримати інформацію з перших уст.
Чисто випадково проходили повз, побачили наших військових, побачили виставку дронів. Ну і є той, хто зацікавлений найбільше, цікавиться таким всім, підійшли подивитися. Обов'язково має бути для того, щоб долучалися до війська, для того, щоб допомагали війську, той, хто не може долучитися. Обов'язково має бути для того, щоб популяризувати це.
Також додамо, що такі заходи уже провели у Києві, Хмельницькому та Миколаєві.
На площі Ринок у Львові відбувся традиційний чин освячення води в День Богоявлення Господнього. Нині обряд проводили військові капелани різних конфесій, освятили прозоро і вдосталь, тож упродовж дня її міг набрати кожен охочий.
Останнє свято новорічно-різдвяного циклу відзначили у Львові. Традиційно перед міською ратушею військові капелани освятили воду. У цьому резервуарі майже півтори тисячі літрів, тому вистачити має всім. Набрати прозорої, яка в цю дату, вірять люди, набуває цілющої сили, прийшли десятки вірян.
Це є наша віра, це є наша надія в майбутнє. І я вважаю, що то саме основне, що є в душі кожного християнина, ото водохреща, то є закінчення наших різдвяних свят.
Ми всі хрестимося в йорданській воді і очищаємо свої душі. По-перше, це якщо з такої духовної точки зору.
Це є наша українська традиція спокін віків. Це є два, е, два свята в одному – Різдво і Водохреща. І дай Боже, би вся Україна навернулася так, як у нас всі навернули.
Якщо цю традицію поважати потрібно, то від пірнань в ополонку, як кажуть священники, краще відмовитися.
Вона не є обов'язковою для християн, бо ми освячуємось через споживання цієї води і через окроплення, легке омивання нею. Церква не забороняє прямо цієї традиції, але і не вітає.
В цей день, напевно, треба пам'ятати про чистоту власної душі і мати величезну віру в Бога. Дякую Збройним силам, захисникам і захисницям за те, що вони нам дарують віру в державу і в нашу перемогу.
Пийте освячену воду, очищуйтеся як фізично, так і духовно. Христос хрещається, у річці Йордан. Побачимось.